Друзі, всім привіт! Розім'ялися з самого ранку. Аня з дітьми має приїхати, то якраз буде мати роботу, повозити собі дрова. Я планував доробити вже електрику повністю, і світло, і все, але в мене закінчились деякі матеріали. Якщо сьогодні тесть поїде в місто, він мені докупить. Ну а якщо не поїде, то будемо іншими справами займатися. В попередньому відео ми на кухні і в коридорі почали світло робити. Ось таке от. Я ввечері, точніше не ввечері, вночі намалював схему світла в залі, як я буду розводити. Тут так само у нас мають бути точкові світильники. І згідно цієї схеми будемо проводити далі електрику у будинку. А зараз, поки немає матеріалів, я думаю, ось у нас є перестінок, і тут він не домурований до кінця. В цьому місці недомурований, тут недомурований, тут недомурований. От, я собі планую сьогодні це діло доробити. І тоді вже з перестінком у нас вже буде все завершено, можна собі буде далі працювати. Робоче місце готове, бетонну мішалку викотали. Мішаємо цемент і до роботи. Зараз п'ятнадцять хвилин все доробимо.
Я, друзі, дуже сильно в шоці з того, що він наробив на нашій стелі.
Да.
Але це дуже гарно. Ну, знаєте, я, я цього всього...
Навіть, навіть стелі не треба, да? Отакого залишимо, хай буде.
Я навіть цього всього не розумію, але от мені виглядає все по стандартах.
<laughs>
Тільки мені здається, що металічна гофра – це просто переводка грошей. То ти що, це будеш пересінки робити?
Ну треба доробити вже їх.
Я, друзі, дуже щаслива. В Річарда ранка зверху почала присихати і е, зменшуватися. Так вона геть кровила. Ну, нам сказали, що це, ймовірно, папілома, і там написали, чим е, припікати, типу присушувати її на основі йоду розчину.
Чуєш, Ань? Цеглу бери нормально. Як будеш мати бажання, ото бач, ну такі ці, цілі, цілі куски цегли.
Тобі носити?
Да, та й половинки нормальні, тільки не, не дуже багато, то може цеглинок з десять принеси, половинок може з десять, і там далі будемо бачити.
Добре. Він ще мені дров нарубав, що зараз буду возити з дітьми. До речі, конкретно похолодало, пише погода та сама, що зазвичай плюс чотирнадцять, але щось ніфіга не плюс чотирнадцять, тому що я в курточці, навіть в шапці, і Лука з Адамом в курточках і в шапках. Діти далі розкопують все. Тут краще взагалі до цього колодязя. Краще не
А цим відром ми клей клали до блоки, воно вже розбите.
Там, там було ще одне таке відро для цього, залізне.
Ти сміття туди викинула.
Ну то поміняй, візьми це для на сміття, а те хай буде так.
А там ручки немає в тому відрі.
А, значить, бери цим. Ну що, виймаю я тачку і буду дрова носити, поки наші діти піском бавляться.
Це є якісь відра?
Поліз кудись Річард. <laughs> Геть далеко. Не знаю, куди він там поліз, що він там поліз шукати. Річард, іди сюди! Тут ще зі мною Адам, а там заховався десь поліз. Що зараз тут залізе, що не можна буде його забрати звідти. Ага, ага. І що ти? Ні, тудою не треба. Отудою во спускайся. Вилазь туди. Отуди, Річард, іди. Давай, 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 давай. Іди сюди, іди сюди. Давай я тебе зніму, іди сюди. Що ви собі думали? Мусила знімати його. Адам, ти куди заліз? Ану, вилазь. А, поїхали. Чотири тачки вийшло дров, але я скажу, що цього навіть не... Цих чотири тачки навіть не помітно. Дрова все одно, колоди все одно як є, так і є дуже багато колод. Я не знаю, скільки будемо ще їх рубати.
Ми з цієї сторони забагато залишили пароізоляції, то ми її потім також і позрізаємо. Ось тут ще лінію вималював, отак цегла має йти. В принципі, будемо під саму плівку підмуровувати, а зверху вже піною запіню, у мене там є балончик ніби. І на цьому буде крапка. Непогано. Аби цегла була. Ну, хоча, кажу, самий верхній ряд, і навіть перед останнім воно спокійно взяти шматочками, подобивати. І використаю шматочки, і домурую перестінок. Так що два виконаємо моментика таких. Працюємо далі. До речі, друзі, ми проводимо збір на безпілотник для п'ятдесят сьомої бригади. Він зараз їм просто, я не знаю, не знаю, як сказати, як він їм необхідний. Тому долучайтеся до збору. Посилання на донати залишу вам в описі під цим відео. Та посилання на банку, якщо вам цікаво подивитися, скільки вже там назбирано, також буде в описі під цим відео. Не, не потрібно донатити величезних сум, з кожного там по чотири гривні, от і сто тисяч накапає. Так, заодно зразу кут поміряємо, чи ми його не завалили. Ось, бачите, як іде. Тут нормально. І в кінці, ну, трішки щось ненормально. Нормально, якраз іде по краю. Так що верхню цеглинку саме можна класти впритик до цієї. Ця площина буде нормальна, зараз ще цю поміряю зразу. Мені просто впадло нитки натягувати і все остальне. Простіше взяти, тако лазерним рівнем переміряти. Намалював на стелі хрестик, і саме в тій точці має зійтися наш кут, щоб нічого нікуди не завалити і потім не довелося лишні сантиметри штукатуркою вирівнювати.
Ніби, знаєте, і цегла є, але половина чорна, просто в сажі. Отака ось сторона одна чорна. І Толік каже, вбиваємо молотком, ну а що робити? Чуєш, і на оцю забереш теж, я це вбила трохи.
Втомилися?
Ну тако, чуть-чуть. Ти, ти чотири тачки, до речі, дров нарубав.
Ого.
Але взагалі було непомітно.
Ну, зранку що, став пару раз мотильнув, <laughs> чотири тачки готово.
Так як є колода, так вони і є.
Непомітно тобі, що трошки розчистив? Та я всякі робив, і товсті, і великі. Мені геть помітно. Лука, що ти робиш?
Я вийшла.
Весь інструмент на місце потім.
Добре.
Пилочку на місце покладеш, добре? Ріжуть, пиляють, щось я не знаю. Аня, може їм іграшки не купляти, може їм, слухай, пилки, знаєш, молотки понакупляти.
<laughs> Наші їм ті іграшки.
Да. І купляємо.
десять кілограм цвяхів і хай граються собі. А, розбила цеглину. І так цієї цегли мало. <laughs> Нормально, і вона ще тут вче.
А ладно.
Ой, молодець.
<laughs>
Зараз Аня буде йти додому, треба дітей класти спати. До речі, тесть все-таки поїхав в місто. Сьогодні має мені привезти кабель, має привезти гофру, коробки. Бо в мене є тільки три коробки, мені треба шість на всю стелю. І сьогодні, може завтра, може доробимо повністю електрику і вже забудемо про це питання. Ну як забудемо? Ми його не забудемо ще довго, тому що треба це все скручувати, зварювати. Багато що треба роботи з електрикою робити. Але тим не менше, вона вже буде розкидана, там залишиться тільки дурничка. Ти тут сильно не набивай, бо кажу, бо потім буду виносити його.
Бери цеглу.
Давай, я йду домуровувати.
Бери оце от ось нас неси і все, я вмру, я буду йти додому.
Ти давай.
Зараз ляжу, завалюсь спати.
Правильно, нема чого. Не обмежуй себе в своїх задоволеннях.
Я якось так замахалася зарядкою зранку, що це просто.
Я тобі казав, що вона шкідлива. <laughs> То заряджається зранку.
До речі, друзі, у нас вже квіточки розцвітають, така краса. Ми вже виїхали от. Як виїхали? Стоїмо, чекаємо, поки прийде Лука, де він там є. Толі каже, до нього ще приходити, як діти заснуть, ну побачимо.
На цій стіні по факту ще один ряд залишився, але от як його примкнути до стелі, це вже інше запитання. Ну як один ряд? Десь півтора. Ну один ряд. Плюс цемент, там один ряд точно. Можливо, просто зверху запінити, отут же покласти, підмурувати під саму рейку. Оцю сторону під саму рейку підмурувати, щоб оці дві балки лягали нам на перестінок і ота. А отут воно мені не суттєво, то можна просто запінити, щоб воно не контактувало вже з перестінком. Перш ніж продовжувати його домуровувати, цей перестінок, нам потрібно з цим шматком розібратися, з цією пароізоляцією. Я думаю, там розрізати, опустити її вниз, і тут же, ну коротше, і тут же рейку прибити, тоді вже можна буде щось тут робити. Бо там, виходить, незавершене, і як я там маю підмурувати, чесно кажучи, поняття не маю. А далі, я думаю, між цими рейками планку вставлю і буду підмуровувати вже під самий верх, під саму планку. О, тесть приїхав, мені гостинці привіз. Ти хто? Чоловіче? Покажи ну. Ух ти, гофра. Так, ще кабель. Ага, коробки трошки інші, ну, в принципі, нема різниці. І ще одна, нічого собі. Нормально? Дякую. Все. Цього барахла, в принципі, має з головою мені вистачити, щоб завершити електрику на поверсі цьому. Так, скоби для круглого кабелю ар шістнадцять. Так, кріплення повний цей. Кабель півторачка, три коробки і металічна гофра. Ну, кажу, цього має вистачити на перший поверх, вже все, вже можна з цим не заморачуватися. Холодно, то гаряче, не знаю, чи знімати курточку, чи вдягати курточку. Я вже придумав, що зробити. Ось така в мене є дошка. Оце я зараз доверху її приб'ю. Зразу йду з однієї сторони до балки приб'ється, а з другої сторони до рейок, і все, і шум не буде так проходити, все буде добре.
Запакував стелю над перестінком, ось так повністю дошками. Тому тепер можна підмуровувати під самі дошки і все, і зверху запінювати, і буде воно все добре. Дошки виходять від одної балки прибиті до іншої, і саме е, в тому проємі між двома балками туди буде менше звук проходити з туалету сюди і звідси в туалет, і відповідно шумоізоляція буде краще вже. Не ідеальна, але вже краще.
Я знов приїхала до Толіка. За той період, поки я там дітей годувала і клала спати, він не поклав жодного ряда цегли. Але я просто не врахувала один факт, що він прибивав дошки, я їх тільки що побачила. <laughs> Ти свій ремонтуєш чи татовий? Сказала далі носити цеглу. Тобі яку цілу носити чи кусочками? Їла чи... А, я випила йогурту, і в мене пропала сонливість. Я помічаю, коли я голодна, я сонна. Якось організм, чи він налаштований спати, я не знаю, що так. Коли я от наїмся добряче, я навпаки не хочу спати зовсім. З цих шматків дуже важко щось знайти путнє. Треба, напевно, ще брати молоточка, але, в принципі, мене тут може щось знайти. Тільки зараз візьму кірку. А де молоточок?
Десь тут.
Десь тут туди.
Я не знаю, пошукай.
Він був, коли я йшла на підвіконні. Залишився там один рядочок під самий верх, і товста цегла не влазить, а йому треба така вуща, тоненька. І, може, думаю, тут якась вуща є цегла. Але тепер добре, хоч нема снігу, і можна сюди трошки пролізти. І така вузенька теж йому не влізла, так що він там просто цементом подокладає і запінить. Що ти там? Закладаєш цементом?
Ну. Цегла вже туди все, не влазить.
Угу. Ну то що, що ти верх? Ти бери низ, а не верх.
Ну то ж вниз.
Бо верх відстає від цього от.
Це все буде зашите цим стелею.
А, угу.
Ти оцих рядів вже бачити не будеш.
Ну, але я думала, вони чомусь там причіпляються доверху. Хоча нижні ряди лежать на плівці, і це взагалі для мене не зрозуміло. Мені здавалося, що якщо от від плівки відстає цемент, то і стіна може легко собі поворушитися через ту плівку. А вона стоїть, слухайте, так дай Боже, нормально стіна стоїть. До речі, дуже багато приємних коментарів про комод.
Про, точніше, як сказати, стелаж для іграшок ми ще досі милуємося. Ну, правда, знаєте, діти ще не звикли, що там щось є.
У нас тепер вечірні процедури, да? Замість перегляду фільмів ми всі дружно сідаємо і дивимося на комод.
<laughs> Вони якось, знаєте, по-перше, їм, дітям не принципово, вони на це увагу не звертають. По-друге, вони не звикли, що там щось лежить таке прям дуже важне, а там лежить і конструктор, і кубики всякі, і машинки, і маленькі, великі, і тваринки, і пазли всякими іграми. Ну, туди вони, коротше, не йдуть ще поки, так, знаєте, прям, щоб от націлено за чимось. Як я вже скажу, там, от, там, там лежить те-то, те-то, те-то. І вони вже от йдуть тоді, знаєте, з цікавістю там вже забирають. І е, ще один мінус – це просто коробки, з паперові коробки. Хотілося б дуже їх замінити цими пластиковими такими, типа, якимись коробочками. Я то бачила в А Т Б, але в А Т Б така вона була невеличка і пластмасова, і така, ну, така вузесенька. А я от хочу саме глянути в епіцентрі, такі, що були мені високі, знаєте, якби. Так гарно стало реально, ну просто якось так вообще.
Що, було не гарно?
Ну, знаєш, було так якось не завершено. А от саме та сторона вже, ну тут ще ні, тут ще прям, ну.
А зараз давай. Ну, вроді не криво. Ну, це верхні ряди щось я закосив, але...
Ти вже доробив це от цемент, та...
Що? Ні, там ще трошки є. Ну тут а скільки? Тут вон пару цеглин так, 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 тут воно швидко покладеться.
Кажу, Толіку, давай трохи, може, його її ту цеглу болгаркою зріж чи що, наполовину. Він каже, я про це думав, ого, думаю. Який я будівельник. Зразу йде болгарку бере.
І кажу, бачиш, тут коротко оця штучка така.
Мені аж самі цікаво.
Ідемо на двір, бо тут пилюки зараз буде.
Спробуй. Давай. То беремо три шматочка.
Ти один попробуй. Хіба що, якщо стукнути, вона може відколиться, так, а може ні. По-іншому.
Та не треба стукати, та візьми щось гостре, та Толік, ти що?
Ще мені здається, що він відколиться.
Гостренькою стороною, Толік.
Він по-любому розколиться, якщо гостренько.
Вау!
О, бач, як добре? Дивися.
Угу.
Ага.
Ну так, да, під самий верх теж воно в той цемент вискакує тою стороною. Я тако опускаю голову вниз і в шоці, подивіться. Все в цементі. Там відро цементу, Толік.
Що?
Ти що робиш?
Ну як я не можу сюди нормально засунути?
Там відро, тут відро. Угу. Все далі запаковують цим. Хватить.
Далі піною буде.
Угу. Там вже далі дуже-дуже вузенько.
Залишився у нас, друзі, невеличкий такий отвір з цієї сторони. Ось він.
Оце якраз я пропіню потім, мені тут не потрібно, щоб воно примикалося до стелі. Ось там в мене три балки є, а там треба буде, щоб вони упиралися саме на цеглу, а тут вони не потрібно. Отут ближче до стелі, воно все. Але там теж є невеличкий такий отвір, то все пропінимо потім. Тут пропінимо. Чесно кажучи, я думав, не знаю, думав, що буде важче це все зробити, напевно. Але якось так гарно пішло. Непогано, непогано. Ще тільки ту сторону залишилось біля дверей, але там е- менше, ніж тут. Тут багато було, а там менше. Коротше, друзі, вже п'ята година, закінчився в мене цемент. Поклали буквально чотири шматочка на цю на передню стіну і все. Ну нічого, я вже думаю, завтра прийду, там відрізок колочу і вже мені того цементу вистачить доробити це все. Аня вже набирає воду, зараз буде мити бетономішалку.
Давай, виймайте відро.
Аж одну бетономішалку замісив, поняла?
Виймайте відро.
Ой, чуть не розлив.
п'ять нуль три.
Я щось думав, що я зможу швидше це все доробити, і думаю, зараз ще електрику докидаю сьогодні. Але все настільки затягнулося, що ну його в баню.
Всім привітик, друзі! Ми сидимо з Лукою, займаємося на ноутбуці вже. Адам. Включив Адам вже гонки. Давай, яке там слово попаде? Напиши слово. Давай, фи шукай. Де то фи? Ні, синок. Де то фи? А во фи, вона така, бачиш?
Сьогодні хочу завершити вже нарешті той перестінок, щоб вже забутися про нього і далі вже собі займатися чимось цікавішим. Намалював я вже повну схему. Освітлення на першому поверсі, тут і зал, і тут у нас кухня. Жовтеньким я замалював те, що я вже зробив, залишилось тільки все остальне. Ой, я багато думав з тим прохідним вимикачем, як це правильно зробити. Не знаю, намалював так, а там вже будемо бачити, як його підключити. Аня, то що, ти прийдеш сьогодні до мене? Але, в принципі, куди йти? До речі, в нас е- весна вже завершилась, знову почались холоди, морози, погода жахлива, дощ, але треба йти далі працювати. Я вже на місці. Отже, першим ділом, що нам потрібно, от звідси закинути дроти в туалет, там, де буде освітлення, вентилятор, і тут буде вимикач. А тоді вже ми зможемо зашити повністю цей перестінок. Ну, щоб потім отвори не сверлити, щоб заводити кабель, то ми його зразу прокинемо.
Оскільки на першому поверсі у нас буде тільки туалет, ніякої особливої вологості тут не буде, тому я вирішив коробку вмістити саме в туалеті. Ну тільки я її зараз зміщу, бо щось я недобре її так приліпив. Так вже краще, вона прямо на дошці, і так буде зручніше мені розкидувати кабель. Ого! Це навіть в пісок води не треба додати, щоб тепер розчинити цемент. Мені треба покласти від сили, ну, цеглин десять-п'ятнадцять. Я думаю, цього відра замішаю, навіть скільки менше відра. Мені, в принципі, має вистачити. І все, і перестінки будуть готові наші. Ну що, тут я домурував, там виходить під самий балок впер розчин, і тут так само під самий балок впер розчин. По факту я оцих два балка положив на перестінок. Перестінок у нас хороший, цегляний, плюс фундамент. І додаткова опора для балок буде, щоб вони нам, ну, не прогинались, тому що тут буде в цьому місці ванна, тут буде перестінок з гіпсокартону. Наш перестінок так само знизу буде це все тримати зверху. Менше, менше навантаження на самі балки буде. Залишилось ще в одному місці так само зробити. Ось тут. Тут так само потрібно балок цей вперто на цей перестінок. І з муруванням перестінку у нас буде повністю завершено. Я надіюсь, все буде добре.
Можна сказати, що перестінки наші повністю завершені. Там довелося в самому верху різати цеглинку на половинку, щоб вставити саме туди. І під саму дошку я підмурував вже цементом. Так само тут попідмуровував, тут попідмуровував. Там зверху щілинка, де є, а там, де я не впирав, там є щілинки. То потім я їх запіню монтажною піною. У мене десь балон був. Якщо йому ще гаплик не прийшов, то він ще є в мене. Вот. Так, це що таке? Ага. Або монтажна піна. Ось вона є. Один балончик. Яка там дата? двадцять восьме десяте двадцять третього року. Жити до двадцять восьмого десятого двадцять третього року, значить вона вже просрочена. Ну нічого, я думаю, нічого і не станеться. <laughs> Запінимо неї, і все буде добре. Саме гірше доробляти ось такі недоробки, як з тим перестінком. Ми, виходить, фактично весь його змурували, зверху я залишив трішки, щоб можна було стелю зробити. І от цілий день пішов, навіть трішки більше, щоб домурувати оцей шматочок, бо там далі підрізати, під, підставляти, ну його в баню. Все, йдемо додому. Сьогодні ми ще знімаємо кулінарію, Аня ще якийсь смачненький рецептик придумала. Правда, я не знаю який, але сьогодні разом з вами дізнаємось.
Все, друзі, Толік додому прийшов. Ми приготували чизкейк і дуже задоволені. Ставить він чай. Будемо зараз чаювати. До речі, ось він.
Це те, що від нього залишилось вже.
<laughs> Він такий був великий, круглий, класний і дуже смачний. Він, до речі, зараз захолов, такий тверденький-тверденький став. І зовсім не схожий навіть на чизкейк з домашнім сиром. Ну зовсім. Шукайте нас Саварютики на кухні, переходьте і готуйте разом з нами, бо це дуже смачно.
Кому, друзі, сподобалось відео, ставте вподобайку.
Хто на нас ще не підписаний, обов'язково підпишіться.
Дякуємо всім вам, хто підтримує наш канал, та зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!